Добрий день, Львове! Добрий день, моя люба волонтерська спільнота. Вітаю тебе з героїчного міста Миколаєва, з берегів Інгулу. Вітряно сьогодні трошки. Сьогодні двадцять п'яте лютого, а це означає, що почався ще один рік нашої великої повномасштабної війни з Російською Федерацією. Рік тому, прокинувшись вранці двадцять четвертого лютого, ми зрозуміли, що доля підготувала для нас дуже складне випробування, і що зараз ми мусимо мобілізувати всі свої сили, всю свою енергію, зв'язки, кошти для того, щоб допомогти зупинити ворога і вигнати його за межі нашої України. Багато хто робить підсумки дві тисячі двадцять другого року, пише про це на Фейсбуку, згадує якісь страшні речі, які були з нами. Так, це завжди буде з нами у пам'яті. Але озираючись назад, я хочу сказати про щось хороше, про те, що дав мені цей складний рік і чого він мене навчив. Певне, найбільше він мене навчив того, що від мене одного завжди щось залежить. І коли нас збирається багато людей, які вважають, що від них щось залежить, і коли вони працюють відповідно до цієї установки, вони отримують дуже хороші результати. двадцять другий рік найкраще запам'ятався мені працею у волонтерському центрі на площі Ринок дев'ять у Львівській обласній бібліотеці для юнацтва імені Іваничука. Це направду, попри те, що іде війна, попри те, що ми читаємо різні новини, які не завжди бувають хорошими, це був гарний час у моєму житті, оскільки ще ніколи я не зустрічав такої кількості прекрасних, цікавих, працьовитих і теплих людей. І зараз, вже перебуваючи у Миколаєві, я завжди стежу за фейсбучними новинами, за тим, що відбувається у бібліотеці і у волонтерському центрі, чим він живе. І мені завжди радісно бачити всі ці знайомі обличчя, з якими я протягом восьми місяців міг плести сітки, різати тканини, ходити за тканинами, розмовляти про мистецтво, співати класних українських пісень. Це був дуже гарний час. І І це завжди зі мною, це завжди в серці. Тепло, яке мені дарували ці прекрасні люди. Другий рік триває повномасштабна війна. Я бажаю вам, щоб цей рік став дуже коротким, щоб скоро прийшла перемога, на яку ми всі так тяжко працюємо, і щоб ми могли далі розбудовувати нашу мирну країну і передати знання нашим дітям про те, чого коштує свобода, адже лиш той життя і волі гідний, хто б'ється день у день за них. Люблю вас всіх.